У Коломиї відновили традицію часів Другої світової війни. У соборі архистратига Михаїла щочетверга молитимуться за українських військових. У 40-ві роки минулого століття тодішній парох Олександр Русин разом із вірянами молились до образу Пресвятої Богородиці у наміренні повернення, оздоровлення та захисту своїх чоловіків та синів із фронту, одужання поранених, повернення додому в'язнів радянських та німецьких таборів. Тепер такі молитви за воїнів сучасності відбуватимуться щочетверга о 18-й годині.
То, що збереглося, ми не знаємо, скільки його було.
Історик і краєзнавець Юрій Плекан демонструє воти.
Ці вироби є специфічні, вони вилиті. Напевно, це в ювелірних майстернях робилося.
Особливість у тому, що воти доволі часто виливали у формі частин тіла людини. Це може бути рука, нога чи то серце. Загалом той орган, який вдалося зцілити, продовжує Юрій Плекан. Також віряни офірували і прикраси, як от золоті чи срібні сережки, ланцюжки або ж каблучки, продовжує Юрій Плекан.
Ця традиція таких пожертв, подарунків Пресвятій Богородиці не є якоюсь такою новою. Це є давня вікова традиція як католицької, так і православної церкви. Обдаровувати образ Пресвятої Богородиці за вислухання молитв або навпаки, така офіра наперед за вислухання молитв в тій чи іншій потребі. Переважно це бувало у минулі століття, це війна, великі хвороби, пошесті і таке інше.
Ці воти знайшли у 2021 році на горищі Паламарки під час відновлювальних робіт у соборі архистратига Михаїла, каже Юрій Плекан.
Я зразу зрозумів, що це є, і почав шукати літературу і підтвердження того, що це, власне, молебні відбувалися в нашому соборі. Тим більше знайшов я підтвердження, що це була українська, тому що тут знайшов таку стрічку синьо-жовту українську. Це не була якась з іншого храму, я зрозумів, що це з нашого українського греко-католицького храму.
Згодом знайшли і підтвердження, що воти під час молитов до образу Богородиці парафіяни Михайлівського собору приносили у часи Другої світової війни.
Ми знайшли дослідження нашого краєзнавця і парафіяна славної пам'яті Василя Нагірного, який з розповідей очевидців і парафіян нашого храму записав, що це відбувалося в нашому храмі в період Другої світової війни.
Тому у храмі вирішили відродити традицію, тим паче, що зараз Україна переживає складний час війни. Багато чоловіків і жінок боронять нашу землю від рашистів. Хтось поранений, хтось в полоні, а хтось зниклий безвісти. За їхнє щасливе повернення додому і оздоровлення молитимуться у храмі, каже настоятель Михайлівського собору отець Петро Чеборак.
Продовження тої традиції, котра була у часі Другої світової війни. Я часто Згадую зараз пан Юрій Сербинський, котрий повернувся, він це часто повторював, от, що молилися до Матері Божої, от, і у широкому спектрі, не лише за воїнів, а й за полонених, поранених, і за допомогу.
Долучитись до таких молитов закликають не лише рідних чи близьких тих, хто боронить Україну, а й усіх свідомих українців та християн, наголошує священник.
Можуть подумати люди, що прийдуть тільки матері чи батьки тих, чиї хлопці на фронті, от, чи чиї поранені, чи полонені. Це стосується сьогодні всіх, бо тому що це ми молимося за них. Але це є справа кожного.
Під час першої спільної молитви священники собору урочисто винесли воти до образу Пресвятої Богородиці. І тепер щочетверга у Михайлівській церкві відбуватимуться такі молебені. Початок о 18-й годині. Ольга Гириджук, Сергій Угрин. Події НТК.